Добрий день! Нас звати Артем Пльондер та Ольга Чернявська. І ви дивитесь першу серію серіалу «Безбар'єрна грамотність». Чому це стосується всіх, судіть самі.
Мені 12, і я хочу записатися у театральну студію.
Ні, це неможливо. Батьки на роботі і не зможуть тебе возити. А через дорогу, не обладнану регульованим пішохідним переходом, самому ходити не дозволять. Це небезпечно. Я мама немовляти, і я збираюся на шопінг.
Ні, не вийде, бо у магазині немає місць для грудного вигодовування. Мені 50, і я хочу влаштуватися офіціантом.
Скоріше за все, ти отримаєш відмову через вік.
Через бар'єри ми нерідко відмовляємося від мрії і майже завжди дорого платимо за те, щоб ці бар'єри прибрати. Наприклад, до 2018 року в Україні діяла заборона на 450 робіт та професій для жінок.
Бар'єри позбавляють нас можливостей для самореалізації та шансу на успіх. Вміння точно і швидко розпізнати ці бар'єри – перший крок до їх подолання. У цьому нам допоможе експертка з інклюзії Олена Іванова.
Бар'єри бувають архітектурні, коли будівлі чи споруди мають такий дизайн, який унеможливлює користування ними. Інформаційні, коли бракує інформації, але вона недоступна внаслідок невідповідного формату. Процедурні, коли заскладні процедури не дозволяють скористатися послугою, отримати інформацію тощо. Психологічні, коли діє негативне або упереджене ставлення до певних груп людей, або коли виникає власний психологічний бар'єр щодо себе. Економічні, коли брак коштів не дозволяє вести спосіб життя притаманний більшості. Нормативні, коли право доступу обмежено або не передбачено нормативним документом.
У свою чергу, безбар'єрність – це такий стан середовища, який робить можливим включення усіх людей у життя соціуму, незалежно від стану здоров'я, віку, статі, національності та інших ознак. Це забезпечення рівних прав і можливостей для всіх.
Вже значна частина людей усвідомлює свої бар'єри та використовує можливості для їх подолання. Вони відстоюють свої права та спонукають владу і бізнес до впровадження інклюзивних рішень.
Кілька сходинок, які людина долає за секунду, для мене можуть стати перепоною, яку мені дуже важко буде подолати.
Чи часто ви бачите маму чи тата з дитячими візками в метро чи у міському автобусі? А у супермаркеті чи музеї, а у бізнес-центрі? Це не тому, що батьки не мають часу на це, вони просто фізично не можуть туди заїхати з візком, ну або їх там не раді бачити.
Я маю порушення зору, але різноманітні засоби допомагають мені бути цілком інтегрованою в життя. Це і тактильна плитка, і звукові світлофори, програми зчитування з екрану для телефонів та комп'ютерів.
Я не погоджуюся з тим, що жінка повинна заробляти менше, ніж чоловік, якщо вона працює так само ефективно чи займає аналогічну посаду.
Мені 57, і я починаю навчатися на курсах електронного маркетингу. Я вважаю це окей, бо людина має право навчатися в будь-якому віці, і вік не має бути перешкодою для цього.
Роботодавці мають забезпечувати чоловікам відпустку по догляду за дитиною так само, як і жінкам. Це не повинно бути бар'єром для мого бажання виховувати дітей.
Бар'єри виникають, коли ви жінка і намагаєтеся працювати у так званій чоловічій сфері, або коли ви чоловік і вас не беруть на умовно жіночу посаду. Коли ви особа з інвалідністю, але ні транспорт, ні міська інфраструктура, ні умови роботи не пристосовані до ваших потреб. Коли інші думають, що ви занадто молодий для чогось або занадто старий. Коли ви жінка з малими дітьми, а роботодавці впевнені, що сімейні клопоти постійно відриватимуть вас від роботи. Коли ви маєте протилежну гендерну ідентичність, а суспільство упереджено ставиться до вас. Коли вас відмовляють обслуговувати чи сприймати на роботу через вашу національність або колір шкіри. Коли ваша вага, зріст, будова тіла стає причиною зауважень на вулиці чи дискримінації на роботі. Коли вам не здають житло чи відмовляють у працевлаштуванні, бо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи. Коли дитина має синдром Дауна або аутизм, але в найближчій додому школі не створені інклюзивні умови навчання. А також в інших випадках, коли людина відчуває дискримінацію, тому що відрізняється від більшості.
Як бачимо, на певному життєвому відрізку ризик стикнутися з бар'єрами виникає практично у кожної людини. Бар'єри стосуються усіх нас. І щоб більше дізнатися про бар'єри, з якими стикаються наші співвітчизники, і про те, як їх долають, відвідайте сайти доступно.ua, Happy Today, Універсальний дизайн та у довіднику безбар'єрності BF.in.ua.
Зустрінемося у наступних серіях, а поки пройдіть тест після закінчення відео.